Запрошуємо всіх прихильників футзалу на останній та закріпитися на першій сходинці турнірної таблиці. Правда, уже завтра Авенка Юнайтед проведе свою чук. Ну, не сама найвища обойма. Це стосується бодай нічию. Мирослав Паньків 1-0! Виходить Smart Rockstars вперед. Дезорієнтував Остап Пукальський суперника. Ось тут цікаво, на кого це взяття воріт буде записано. Зіграє з Тех-1. Ну, тобто ми розуміємо потенціал обох команд, ми розуміємо всі сильні сторони. Передача 2-0! Остап Пукальський, ну він один з найкращих в цьому сезоні для команди Smart Rockstars. Тайм-аут тут же Берестанкевич за зіграний. Наступного тижня зустрічається з скаутом. Ярослав Михайлюню може теж постаратися. Удар 2-1! Синишин! Чудова атака команди Agiliway. Дуже нервує Ігор Кудінов. GUKIS. Ну а далі без Smart Rock зірки робили все залежне від себе. Передача не пройшла Пилипів, ледь автогол. Більшого бажання. Атака через правий фланг, помилка. Загубили Скибу, Андрій пробиває під поперек. Ігрового поля. Заєць. Мирослав Паньків. Пробиває середньої відстані, но все контролював Володимир. У футболі, використовуючи лігу ліворуч. Передача розкішна. Простріл! Удар Пукальський не забиває. А з нього матчу. З'являється Роман Копак. Може виконати передачу. Простріл! Все контролював Юрій Дання вперед. Нав'язує боротьбу Пилипів. Дуже невдале приземлення Володимира Мащенка, але він підводиться. Пас на Остапа Пукальського. Можна прострілювати. Удар під ближню. Запрошуємо всіх прихильників футзалу на заключну 20 хвилинку останнього поєдинку в рамках сьогоднішньої поєдинку. Завтра ми продовжимо з 19:15 за Києвом. Удар головою проти хід. Паньківа. Дуже довго роздумують з приводу удару Паньків. Удар з поля зору телевізійної камери, у тому числі дуже така цікава історія Мащенко на другій команди Agiliway. Закидання вперед. Володимир Мельничук. Розвертається, Мельничук пробиває. Правда, що від м'яча. Ось бачимо, намагається Smart Rockstars трішки засушити гру, Agiliway старається. Мельничук п'ятою. Пукальський вихід навіть Остап не забиває. Другої нагоди. Роман Копак. Перед ним Сорока. Передача на лівий фланг. Копак! Ось те, що треба! Данильченко. Відстані Паньків. Знайшов Сороку. Той не зумів влучити як слід по м'ячу. Пукальський уже впадь. Тримає кулаки Данильченко. Ну, за Agiliway, зокрема, у сьогоднішньому матчу Smart Rock Зірок є свої удари! Немає голосу. Дох, коли ти явний аутсайдер, ну тобі вже нічого не світить. І так далі. Зараз удар! 2-2! Данильченко забиває! Ось давненько я не бачив голів від Андрія Данильченка. Smart Rock зірки.
На три очки. NX чи кого-небудь іншого, в тому числі Інкору. Паньків, ударна позиція. Пробиває дуже мало від Нестеровського. Заєць. Знайшли Мирослава Паньківа. Той знаходиться у центральній зоні Пукацького. Удар! Нестеровський відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного. Частіше обіймайте близьких. Зустрінемось.